Здравствуйте, дамы и господа! И сейчас я вам прочитаю сказку про муху Моховинку. <clears throat> Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли і любили. Але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, звичайнісінька, слухняна, роботяща. А граючи з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась, чи була роздратована, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами. Так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуть лісовими, ті, що в проваллях та скелях – печернянцями, <clears throat> що понад річками та озерами – очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах – бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні. Тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою. І не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилась вона у густому, густому старому борі, де споконвіку жив увесь славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одним і тих самих місцях, переселяються ж тоді, коли щось зруйнується, милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже-дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, думають, що того стогне вітер чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози.
Однак тому великому бору, в який жила Моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеликими частками, і він швидко виростав знову. В тім бору між коріння великої сосни зробила на осінь Моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було впізнати. На прикорні вона ділиться на три товсті стовбури. Моховинка залазила всі дірки сосновими галузками, а щілини її озакова із середини м'яким зеленим мохом. Була вона і сама така пухка, як мох, мала довгу вовчинку, що, мов шкафков, вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була гладенька і нагадувала садову жовтофіалку квіточку братки. Та була ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, Моховинка так само мала мінливу вовничку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по основі старих глянцях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудуватою червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода на піску, жовтою, як пісок. Між кущами шипшини рожевою, на вересі фіалковою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня Моховинка прокинулася з позаранку. Ще й не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивиться краще, то помітила, що це було не подібне ні на імлу, ні на важний туман, чи часом котив бором, а то був перший сніг, бо вже починався відморозок.
Щоб не змерзнути, Моховинка витягла із своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала. Збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї. Аж у вуха задзвеніло. Сама ж вона так підплинула на своєму ліжку, що аж її ніжки врозли в мох, а манісінька подушечка з м'якою кульбабою покотилася на долівку. Тож хвилини щось гупнуло знову, ще дужче. Хуха прошуком відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком заставали її дивитися. Він вигнувся, щоб блиснуло в повітрі, і те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застонала. Перелякана Моховинка при цьому плигнула до дверей і поміж дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було дуже боляче слухать і плаче та красна традиційна сосна. А що вони манесенькі могли зробити? Як могли їй допомогти? Тільки ж один старий мудрий досвідчений сокових надумався. Потому, як той дід поспішає та оглядається, промовив сокових, я бачу, що він робить не по правді, а біжить лишень діти до лісника. Пишіть, шкребайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжить котрий по дорозі й до лісовика, скажіть йому, він що вигадає. Хуха мерщій покотилися до лісникової хатинки. Там вони пищали, рокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно на знак? Промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно ще шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкребатися по шибах. Лісник накинув кожанину на плечі і вийшов на поріг. Тут його призвоєне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хутчій вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили у ліс щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати. І таки втік, але ж моховинчину хатину було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено. Мох Понівечену і розкладену, а всередині не можна було й пролізти. Стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на Моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось в хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатину. Через те вони й будуть такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж хоч би і рідних батьків чи то сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одно – шукати нового помешкання, дарма що всі родичі її знайомі кликали Моховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик, але в тому ж лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже її обідна пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилась, перемерзла, ледве пересувалася нотями, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і Моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі величезні білі купи. Здалека вони були подібні для того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чимсь дуже смачно пахне. З того боку меншої купи вгледіла вона дощану основу снігу. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками. То й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми козачих хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, і саме запросили її тут лишитись та оселитись. І хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, Моховинка не мала чого їй робити. Так і стала Хуха-Боровинка хухою хлівною.
Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла Моховинка. І у хлівець вступила дівчина. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями. І одразу сподобалася Моховинці. Дівчина увійшла з дійницею та шматком хліба, що був дуже смачним. Хуха потім знайшла на соломі три крихти і наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх в рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько заступила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів їсти хлівець. Так само приходив собі і сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щораз був і манесенький хлопчик, що був такий самий милий, як його сестриця. Минав день за днем. Тихо і спокійно жила в козячому хліві Хуха Моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, і їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризгувала з дійниці на сіно. Одного бракувало Моховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І Хуха мріяла й удень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутися до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі? Тож ставало холодніше, а Моховинка боялася виткнути на мороз свою жовту фіалкову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожі, то тільки зможе вона, не боятись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберзком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, яку звичайно приносив сіно. Отже вночі в ту сітку і заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалася. Вранці Моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала із путами на ногах, голова також затрималася в потланці мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, а тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді Моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і дверима, але ніхто в хаті не чув її жодного голосочку.
І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на деревчі двері, могла Хуха проскочити в хату, тут вона враз вскочила на ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, бо ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинки, а м'якесенькі, як вата. Тим-то, як не намагалася Моховинка розбурхати діток, нічого не могла зробити. Вона тільки крізь сон чула її пухнате тільце. Чула, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркались діти. Вони прониклись веселі і почали розповідати, який гарним їм снився сон. «Ненечко», – гукали вони до поперед одного, – до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то був не котик, гарнесеньке, м'якесеньке, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла: то вві сні таке часом виживається, в житті такого не буває, їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшов тато і мама, Моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи не урять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ним з'явилося те мале звірятко, що вони бачили в його вві сні. Хлопчик нахилився до Моховинки, щоб узяти її на ручки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків. Її тонесеньким голосочком, як струна, позвала: «Хучі, у нас нещастя! Коза лиска заплутала сітку!» І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Та Хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили Моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішенького. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувала дітям, гралася з ними, дуже їх бавила, що проминуло чимало часу. Колись на Масляні тато і мама поїхали по другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили Моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо Хуха була моторна і вміла виготовити всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і у хату увійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила Моховинка.
«Тікайте, діти, то ж Хуха!» – закричав він страшним голосом, угледівши Моховинку, і кинувся за нею сокирою, щоб її вбити. Хуха виростала невидимою, однак вона не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири влучив їй по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи попід лавками, покотилася по дверям. А той лиходій почав її лаяти й ганитись увесь хучий рід. То лихі тварини, говорить він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям, то й нема з чого дивуватись, бо то ж нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вона вже і саме добре знали Хуху, бачили вони навіть, яка вона мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як Моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість. Пам'ятали, як вона рятувала їхню лиску, і тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, і тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жалібні бідну Моховиночку. Скрізь шукали її, кликали, приносили їй несмачні їжі, але їжа лишалась незайманою, Хуха ніде не обзивалася. Поранена Моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати двері. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася й красненько подякувала гостинним козакам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинався танути сніг, починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер Моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпалась під снігом якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи-боровинки раділи з її повороту, залюбки вони слухали її цікаві повідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали її кликати хатньою Хухою або кривенькою Моховинкою. Якось довелося їй іти далеко, аж на другий бік лісу, на імені старого мудрого і всім поважного Хосуковика. На дворі було дуже холодно, коротила така віхола, що і світу Божого не було видно. Моховинка крутила з кучурги на кучурку і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалась і впізнала. Стогнула якась людина. Вона метнулася в той бік і угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він збезсилів задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився: «Господи, стогнув, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись». І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що він протягом свого. Але ж, говорить він, коли мені врятувати на цей раз, то сестра що від моєї смерті вже зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятиму, нікого, нікого навіть мухи не скривджу. Шкода стала Моховинці старого безпомічного діда. Забула вона і про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини. Як хотів він її зарубати сокирою, та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибають цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила, і попрохала допомоги. Недовго їй довелося та прохати, бо всі ж мухи мають добре серце. Вони гуртом кинулися до діда, що вже ледве дихав. Одні огорнули його з всіх боків своїми теплими кожухами, інші задумали з нього сніг, інші лапками розіграли намет. Дідові стало тепліше, він почув, як знову побігла йому жилам затужила кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна. Оперся на другу та сучок і висмикнув одну ногу, а потім другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на снігу. Тоді перед ним появився Хуха-Моховинка. «Хуха!» – затрусився він і закричав на свій голос, шукаючи сусіда. Він одихлався з того місця і знову загруз в наметі. Там стояв безпомічним, мов закам'янілий. Але в тій хвилі почув тонісінький голос. «Так, я, Хуха! Я навіть не сама, яка не зруйнувала торік хатку, а потім у хаті добрих дітей хотів мене зарубати своєю сокирою». Дід затривився ще дужче. Він був певен, що тепер Хуха помститься. «Але ж тобі нема чого боятися», – продовжила Моховинка. «Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого і йди зі мною». Дід все ще стояв нерухомо, щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. «Ну, не марнуй часу, ходім», – ще раз звернулася до нього Моховинка і потихеньку покотилася вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як облимають по селянських хатах вогники, Моховинка спинилась. «Тепер вже я буду вдома», – радісно промовив дід. «Як же я тобі віддячу?» – спитав він потім Хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро сповесні. Але ж намітку цього дня я просила б тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі.
А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось, а тепер ходи здоров. Тож миті Моховинка зникла, але ж вона не чула, як дід їй дякував. Швидко вона покотила на кучині з борки, де чекала її в ялинці у старого. І дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких добрих та гарнесеньких хух. Вот была такая сказка. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всех люблю. Пока-пока. Я только вспомнила, что мне еще по этому тексту надо опис хухи делать. У меня же домашка.